Три коти, одне бажання. О, яка ж це чарівна ніч! Від зірок не відірвеш віч, і місяць любенько усміхається над головою, а генде на самому даху лежать Питті, Патті й Пусс, та й балакають собі нескінченно. А ти на небо дивись, порадив Пусс і показав увись. Загадай на летючу зірку, і все справдиться. Пусс розумний, Питті знає і враз очки відкриває. А це правда, питає? Вже багато довгих ночей Питті не склепляє очей. Все видивляється летючу зірку, мовчки зірка чекає на вісну. Шия терпне, немає сну, і все через ту летючу зірку. Але можна потрапити в халепу, якщо не бути насторожі. Питті подавився рибою і дістати її не може. Нарешті напружився, виплюнув і шубувся з даху. Спасибоньки його врятували Патті і Пусс. Буде тобі урок, перш ніж ступити хоч крок, друзі кажуть, під носа дивись. Питті ж не хоче повчань нудних і відмахується від них. Думає, що хочу, те й роблю. Пусс аж застогнав, аби ж я тільки знав. Патті, допоможемо другу разом. Кожен котик ворошить вус, думає. Першим озвався Пусс. Здається, я знаю, що робити. Знайдіть ліхтарик мені та сажу, а я з лелекою все гарно розважу. Це спрацює, почекайте і побачите. Сажі намасти десь під ворітті. Діло нехитре, тим більш це ж для Питті. Ліхтарик смикнув у вартового. Суща дрібниця. Пусс лелекі все сказав до кінця, подарувавши з базару тунця. А мила пташка лелека обіця допомогти.
Отже ніч, дивиться Питті на небо, друзі чекають, рушати ж треба. Це остання нагода допомогти другові. Місяць у небі згас, темно, отже час двом друзям здійснити задум. Пані Лелека і мужній Пус не барились, хутко сажею намастились, Патті з ліхтариком сховався. Для того, щоб план здійснити, треба всім себе забруднити, щоб у темряві їх не було видко. Лелека хвать Пуса й летить у ніч, і котик з нею злітає пріч. Він не і не мріяв, що зможе літати. Пус все зробить як слід у завзятті. Щойно ліхтар умикає Патті, він одне очко заплющить, і буде сюрприз. Йой, друге очко від ліхтаря засвітилося, як зоря, наче зірка в нічному небі. А Патті мав вдачу щиру і все це сприйняв на віру та заволав своє бажання, щоб всі чули. Зоре ясна, мерехтлива, появи сьогодні диво, щоб ми з друзями дружили на все життя. Патті ліхтарик сховав надійно, Пус собі сажу відмив преспокійно, і майнули обоє до свого друга. Питті зрадів і танцює диви, чи бачили ви, чи бачили ви? Та бачили, сміються крізь сльози вони. І вперше за скільки днів Питті нарешті спочив, умостившись поміж найкращими друзями. Пус дивиться на Патті, який сумно споглядає небо. Гадаєш, ми правильно зробили? Стривай, справжня летюча зірка, наш шанс! Патті і Пус схопились за лапки. Зіронько, хай бажання Питті справдиться. І стало котиком так спокійно і мирно, і мрійно, бо їхнє бажання обов'язково справдиться. Мрійник Пітті багато ночей видивлявся на летючу зірку, або збулось його найзаповітніше бажання. Його вірні приятелі Патті й Пус доклали неймовірних зусиль та допомогли другові. Та як же ж вони це зробили? Про це розповідає Сара Шахінканат в книжці «Три коти, одне бажання».